І всім привіт! З вами я, Пупсік дев'ятнадцять, одинадцять К. І сьогодні ми будемо снім- доснімувати серію, що про симулятора цыпленка. І дальше ми по поїх... поїхали. Ой, блін. Його бізнес це кафе. Він, він заходить в кафе, питає. Так, з- де гроші, що дали? Ти маєш мені їх дати, иначе я тебе уволю. Ладно, я, я не такий серйозний. Ну, короче, я тобі зараз дам премію. Давай. Ой. Так, на. Так, сьогодні у нас вихідний. Зараз маємо закритися. Так. Е, Кстати, треба подивитися, що там нема зверху людей. Ой, блін, а. Почекай мене тут. Телек включений. Да, нема зверху людей. Все. Ти зараз закривай і йди домой. Коли приїжджаєш. Поняв? Де йде. Вибачте, що я вас відвлікаю від відео. Я вам хочу щось одне розказати. Поставте, будь ласка, лайк. Я дуже сильно старався до цього відео. Будував дуже довго все. Робив. Це теж заслужує лайка і підписку. Якщо ви це не зробите, то я на вас обіжуся. Ну, ви маєте це зробити, щоб ви мене не обіжали. Так що поїхали для відео. <coughs> Ой-ой-ой. Щось я трохи вже став старий за ці місяці. Зараз подивлюсь, як там мій роботник. Так. Це, да, це мій кафе. Так. Ти ще на роботі? А ну йди додому. А, ти ще не прийшов, то добре. Можна що робити. А ти телека забув включити. Все. Тепер... Ну. Так. Треба поїхати на дачу, бабі допомогти. М, Покупати картошку, всякі такі. Так.
Так, зараз садить картошку. Так. Фух. Так, закопав тут картошку. <clears throat> Ох, я втомився. Закопав тут картошку. Трактор. М, Придеться ще один, думаю, купити. Бо в нього тут движок заглох. Понятно. Так, гусі на місці. Так, що там у нас дальше? Так, яйця. Поклали. Так, що тут у нас що? Заброшка, пам'ятаю дитинство, як ми тут бігав. Ага. Так, е, це сигаретка. М, Охранники кидають мої. Так, що і хата. Понятненько. Тепер будемо збирати эти. Будемо збирати яйця. Так, яйця собрав, тепер можна відпочити і пограти игрушку. Так. Ой, поспав я трохи. Ліг спати. Посплю по чуть-чуть. Ну, ну, а ця серія закінчилась. Вибачте, що серії такі короткі. Просто далі я вже не можу додумати, що далі робити. Поняли? Бо я, я останній раз знімав її дуже довго. Я багато разів змінив собі скін, зробив на пів день дванадцять к і на пів жора. Тільки очки мої. Поняли? Я чуть-чуть скопірував. Прям не скопірував, але хвост є, я нічого не скопірував. Так що нічого не говоріть нікому, понятно? Нема мене тут нічого, рюкзака нема. Поняли? Пока.